Всім привіт! Вітаю вас на каналі Органічна Садиба. В цьому відео я розкажу про насіння кабачків і патісонів, які я буду висаджувати в цьому році. Я буду висаджувати виключно гібриди. Про переваги гібридів ви можете подивитись окреме відео на моєму каналі. Зараз я розкажу безпосередньо про те насіння, яке я вибрав. Перший гібрид – це Крейзіні F1. Це такі зелено-смугасті кабачки, дуже гарні. Дуже урожайний гібрид і плодоносить до самих заморозків. В тому році, наприклад, я упустив момент заморозків, і навіть деякі плоди підмерзли, а ще по декілька було на кожному кущі. Також кущ стійкий до хвороб, дуже класний в догляді. Ну, взагалі от раджу всім попробувати цей гібрид. Також його особливістю є, що у нього насіння біо, тобто не оброблено ніякою хімією, і тому бажано провести обробку біопрепаратами самому. Наступний гібрид кабачку, який я буду висаджувати в цьому році, це Supremo F1. Попри те, що тут на обкладинці намальований такий якби більш світло-зелений кабачок, це такий темно-зелений цукіні. Цей гібрид мене неймовірно вразив своєю урожайністю. Я в тому році десь приблизно до кінця липня вів запис і відмічав, скільки з якого я куща зірвав кабачків, щоб просто порівняти між собою врожайність гібридів, то Супремо був найбільш урожайний. Він приблизно вдвічі більше дав плоди за всіх інших гібридів кабачків, які я вирощував. Просто от неймовірно урожайний. Також у нього класний такий потужний кущ він формує, але це кущового типу, як і всі інші гібриди. Я висаджую гібриди виключно кущового типу. Також він стійкий до хвороб і теж він плодоносить до самої пізньої осені. І по смаковим якостям теж він мені дуже сподобався, як, наприклад, на смаження, чи на сате, чи для приготування ікри, дуже класний баклажан. Єдиний який нюанс, якщо готувати з нього ікру, то краще шкурку з нього зчищати, бо вона більш жорстка, ніж в інших баклажанах. Наступний гібрид, який я буду обирати, це гібрид Іскандер F1. Ну, я думаю, багато з вас хто чув про цей гібрид. Це така вже свого роду класика, він, напевно, один із таких найвідоміших гібридів на нашому ринку. Мені цей кабачок дуже подобається, це такий світло-зелений кабачок. Він досить урожайний, дуже потужний кущ формує, також він стійкий до хвороб і теж плодоносить аж до пізньої осені, до самих заморозків. Тобто такий перевірений, безпрограшний варіант, який я стабільно кожен рік висаджую. Наступний гібрид – це Ардендо F1. Ардендо F1 – це теж світло-зелений гібрид кабачка. Я його обрав, тому що виробник точніше заявляє, що у нього буде урожай вже через 35 днів. Ну, от із тих гібридів, які я обрав, це один з таких найменших термінів вегетації. Також хвалять його смакові якості, стійкість до хвороб. От, ну, я його ще не пробував, буду пробувати. До речі, якщо ви вирощували його, напишіть вашу думку про нього в коментарях. Також можете і про інші гібриди кабачків поділитись враженнями, які вам більше подобаються, які не подобаються, які були більш урожайні, які менш урожайні.
Ну і тепер щодо патісона скажу пару слів. Я буду вирощувати отакий гібрид патісона Starship F1. Starship F1 – це дуже врожайний патісон, темно-зелений. І він класний, дуже смачний, підходить і для смаження, для фарширування, для маринування, для чого завгодно, дуже класний. Ну і от зараз на столі у мене лежить плід, ще один зберігся. Причому, що саме цікаве, він не зберігався в належних умовах абсолютно. Тобто він просто, я за нього забув, десь він лежав в кладовці, потім я на нього натрапив, думаю, нічого собі, до сих пір він лежить. От послухайте, він реально плотний пролежав. Хоча, наприклад, кабачки, які я відправив на зберігання в погреб, ну, правда, вони були зібрані не самої пізньої осені, деякі вже почали псуватись. І що саме теж цікаве, що він ще не досяг свого максимального розміру. Тобто, зазвичай, якщо кабачки чи патісони зрізають на тривале зберігання, їх все ж таки необхідно вирощувати, ну, до такого максимального розміру, тоді вони краще лежать. Оці патісони Starship, вони були і набагато більше. Тобто, ну, напевно, десь у такого <laughs> розміру він виростає, якщо не зривати. От, ми багато їх використовували саме на фаршировку. Навіть заморожували фаршировані, вони дуже смачні. Тому, якщо вам подобаються патісони, дуже раджу спробувати цей гібрид. Також він, до речі, врожайний і стійкий до хвороб. Тобто врожайність у нього просто неймовірна, особливо якщо правильно доглядати і підживлювати. Дякую за перегляд відео, діліться своїми враженнями, діліться своїми улюбленими гібридами, також підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!